Привіт, мої любі підписники та підписнички! На днях я побігла в магазин, щоб купити качечку для запікання, і коли <laughs> прийшла додому, побачила, що це гусочка. Ну, нічого страшного. Тож я сьогодні до вас з рецептом запеченої гусочки. Вибрала я досить таки велику, вона 4,5 кілограми. Розморожилась вона в мене в холодильнику 3 доби. 3 доби! <laughs> Я думала, вона розморозиться за добу, але нічого. На кожній гусочці писалося, скільки їй потрібно часу при кімнатній температурі, скільки їй потрібно часу в холодильнику. І дійсно, як писалося 3 доби, так і вийшло. Вона, хоча коли її купувала, через пакетик не видно, в якому вона стані, якого вона кольору, шкірочка, але досить гарний колір і шкіри, і всього. Окремо в пакетику йшли внутрішні органи, вони там були, звичайно, не всі, але і цього було достатньо. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте внутрішні <laughs> органи качечки чи гусочки. Тут у мене була печінка, половинка чи четвертинка шлунку, шия та сердечко. Тож далі я гусочку помила, в неї дуже такі, <laughs> скажімо так, великі крила, тож я вирішила їх обрізати, щоб під час запікання вони не обгоріли. Обрізати їх було трошечки важко, але я з цим справилась. Далі я в мисочку змішую всі необхідні приправи. Я взяла по стандарту сіль, перець. Також останнім часом я дуже сильно полюбила барбекю спеції, тож вирішила додати також і їх. Для золотистої корочки і взагалі люблю і курочку запікати з додаванням меду, тож гуску вирішила також заправити медом. Додала ще рослинної олії, щоб гарненько це все перемішати. Ще за бажанням можна додати часник. До курки я часник додаю завжди. Сумнівалася, чи додати до гуски, але думаю, що треба було. Також додала паприку. І цією всею сумішю обмазуємо вже нашу гусочку. Відразу воно сковзить дуже по ній, але потім гарно розмащується, коли мед від тепла рук розтає. Я обмазала як зверху, так і всередині, і залишила гусочку так маринуватися на 3 годинки. Далі я взяла картопельку невеликого розміру, яка була побільше, я розрізала навпіл, також посолила, поперчила і дала далі свої улюблені барбекю спеції. І також перемішала. Більшу частину картопельки я запхала в гуску всередину, а решту виклала по краєчкам, щоб воно гарненько запеклось. До речі, жир я не показала на відео, але більшу кількість жиру з гуски я відрізала, тому що, щоб він не плавався, щоб вона прям в цьому жирі не варилася, ну і взагалі, щоб воно було менш жирне.
Перевернула я гусочку запікатися спинкою доверху. До речі, з куркою так само завжди роблю спинкою доверху. А як запікаєте ви? Чи філе доверху, чи саме спинку? Мені здається, що на спинці якось більш шкіри, хоча і на філе її достатньо. Ну, не знаю, напишіть в коментарі, якою стороною птицю запікаєте ви. Тож я вже тут довикладаю картопельку. І в цей час я вже розігріваю духовку до 180 градусів, включаю режим вверх-вниз. І обов'язково першу годину я печу гуску, накрила її фольгою, щоб вона відразу не згоріла, не підгоріла. І потім наступну годину-півтори я вже печу, фольгу забираю і включаю низ вверх режим. Тут ви можете написати, що гусочка трошки згоріла, але насправді чомусь так виглядає на відео. І під цим освітленням студійним вона не була така <laughs> насправді, але була дуже смачна і скоринка була хрусткою. Далі я вже сервірую тарілочку. Моя сім'я вже зачекалася вечерю. <laughs> Запах такий був на цілу хату, що це неможливо було втриматись. І як ви бачили на відео, напевно, в деко від гусочки дійсно і далі залишилося багато жиру. І це я ще забрала непотрібний. То що говорити, якщо б його не забрати? Тут вже я вам залишаю всі інгредієнти, які я використовувала. Звичайно, ви можете додати свої, там, робити з яблуками, з картопелькою. Я вирішила сьогодні зробити саме такий стандартний рецепт з картопелькою. Смачного!